Вправа 934. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні зліва в нас громісткий вираз. Давайте будемо розкривати дужки. Одразу будемо записувати результат. Отже, 3х мінус 1 множимо на 2х плюс 6. Спочатку 3х множимо на 2х плюс 6. 3х помножити на 2х це буде 6, а х на х це буде х у квадраті. Далі 3х множимо на 6, це буде плюс 18х. Далі мінус 1 ми множимо на 2х, це буде мінус 2х. І мінус 1 ми множимо на 6, це буде мінус 6. Далі знак мінус. У дужках 2х мінус 2 множимо на 3х плюс 1. 2х спочатку множимо на 3х плюс 1. 2х помножити на 3х, це буде 6, а х на х це х у квадраті. Далі 2х множимо на 1, це буде плюс 2х. Далі мінус 2 множимо на 3х, це буде мінус 6х. Далі мінус 2 множимо на 1, це буде мінус 2. І це дорівнює мінус 24. Ну що ж, дивимося, чи є тут подібні доданки. У нас є 18х і мінус 2х. І в дужках у нас є плюс 2х і мінус 6х. То 6х у квадраті. Тоді 18х мінус 2х це плюс 16х. І залишається мінус 6. Потім мінус. У дужках ми записуємо 6х у квадраті плюс 2х мінус 6х це буде мінус 4х. Ну і мінус 2. Це дорівнює мінус 24. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Це буде 6х у квадраті плюс 16х мінус 6. Перед дужками мінус, то було 6х в квадраті, стане мінус 6х у квадраті. Було мінус 4х, стане плюс 4х. Було мінус 2, стане плюс 2. Ну і це дорівнює мінус 24. Ну що ж, групуємо подібні доданки. У нас тут є 6х у квадраті і мінус 6х у квадраті. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо її. Потім у нас є 16х і плюс 4х. Це буде 20х. Далі мінус 6 у нас є і плюс 2. А мінус 6 плюс 2 це буде мінус 4.
І це дорівнює мінус 24. Є? Ну що ж, 20х тоді дорівнює. Переносимо мінус 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде мінус 24, було мінус 4 зліва, справа буде плюс 4. То 20х це дорівнює мінус 24 плюс 4, це буде мінус 20. Є? То записуємо тоді, чому дорівнює х, невідомий множник, потрібно добуток, мінус 20 поділити на відомий множник на 20. То х у нас тоді дорівнює мінус 20 поділити на 20, це буде мінус 1. Є. Записуємо відповідь тоді до першого завдання. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 1. Є. Переходимо до другого завдання. Зліва у нас також громісткий вираз. Давайте розкривати дужки, одразу записуємо результат. Отже, 3х спочатку множимо на х мінус 5. 3х помножити на х, це буде 3х у квадраті. Далі 3х множимо на мінус 5, це буде мінус 15х. Далі 9 множимо на х мінус 5, 9 помножити на х, це буде плюс 9х. І 9 множимо на мінус 5, це буде мінус 45. Далі йде знак мінус. У дужках х множимо спочатку на 3х мінус 1. Х помножити на 3х, це буде 3х у квадраті. Далі х множимо на мінус 1, це буде мінус х. Далі мінус 7 ми множимо на 3х, це буде мінус 21х. І мінус 7 множимо на мінус 1, це буде плюс 7. Ну і це дорівнює 12 плюс 8х. Ну що ж, групуємо подібні доданки. У нас тут є мінус 15х і плюс 9х. А також у нас є мінус х і мінус 21х у дужках. То записуємо як 3х у квадраті. Є. Мінус 15х плюс 9х це буде плюс мінус 6х. Залишиться мінус 45. Відняти, а у дужках тоді буде 3х у квадраті. Мінус х мінус 21 це буде мінус 22х. Ну і плюс 7. Це має дорівнювати 12 плюс 8х. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва, перед якими стоїть знак мінус. То спочатку записуємо без змін 3х в квадраті мінус 6х мінус 45. Тоді перед дужками знак мінус було 3х в квадраті стане мінус 3х у квадраті. Було мінус 22х стане плюс 22х. Було плюс 7 стане мінус 7. І це дорівнює 12 плюс 8х. Є.
Ну що ж, дивимося, чи є у нас зліва подібні доданки. Тут у нас є 3х у квадраті і мінус 3х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Ці доданки можна викреслити. Потім у нас є мінус 6х і плюс 22х. 22х мінус 6х це буде 16х. Далі мінус 45 і мінус 7. Давайте підкреслимо. Мінус 45 і мінус 7. Це буде мінус 52. Так. І це дорівнює тоді 12 плюс 8х. Є? Переносимо тоді невідомі доданки вліво, відомі вправо. Отже, 16х. Справа у нас було плюс 8х, зліва буде мінус 8х. Це дорівнює 12. Зліва було мінус 52, справа буде плюс 52. 16х мінус 8х це буде 8х. Дорівнює. 12 плюс 52 це буде 64. Є. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 64 ми ділимо на відомий множник на 8. Х тоді у нас дорівнює 64 поділити на 8, це буде 8. Є? Ну що ж, записуємо, що корінь нашого рівняння число 8. Є.